Добрий день, друзі! Сьогодні я вас познайомлю з нашим новим обладнанням в майстерні. Це повністю автоматична станція для заправки кондиціонерів. Вона може також замінити вам мастило в компресорі, яке потрібно міняти хоча б раз на рік. Дивіться, як е, часто потрібно перезаряджати ваш е, кондиціонер в вашому автомобілі. Якщо у вас новий автомобіль, то хоча б два-три роки і потрібно перезаряджати фріон і замінити мастило. Якщо у вас автомобілю більше семи-десяти років, то бажано робити це кожен рік, тому що мастило потрібно міняти, а фріон перезаряджати для того, щоб ваш кондиціонер працював класно, так як потрібно. Дивіться, в нас повністю є база даних всіх автомобілів. Е, Ось візьмемо, наприклад, мою Audi. Бачите, типу, по рокам можемо вибрати повністю, е, по двигуну. Так. Ось, бачите, візьмемо один і дев'ять, мій двигунець на ось цій машинці. І нажимаємо повністю заправити автомобіль. Далі станція робить все сама, заправляє саме правильне, е, правильну кількість мастила, правильну кількість фреону і правильну кількість ультрафіолетової рідини для того, щоб в майбутньому, якщо буде якась несправність, було легко виявити її. Ось такі справи. Також вона робить діагностику системи, повну вакуумацію, все робить сама. Також в кінці нашої процедури вона друкує мені на телефон чек, і ви бачите, скільки ваша машинка заправилась і скільки газу, мастила та У Ф жидкості пішло на обслуговування вашого автомобіля. Так що, друзі, звертайтеся, пишіть, будемо працювати. Гарного всім дня!